Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Поселення Піщаного Молота.
Чем могу помочь? Еще увидимся.
Нажимаємо кнопку "Прийняти", нажали, відкриваємо, друзі, карту, і ось в цих сірих зонах нам потрібно набивати монстрів для виконання цього завдання. Друзі, поки я буду біжати, хотів би вас також попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Все, буду вже я на місці, то там вже продовжимо. Друзі, прибув я на це місце, де нам потрібно набивати монстрів, ніяких ітем предметів не потрібно добувати. Все, що нам потрібно, це набити 10 громил і 10 головорезів. Вони тут всі знаходяться в цих сірих зонах. Друзі, і також треба буде вбити в кінці, по центрі десь він знаходиться цей монстр. Називається, боже, як там, Гормарок, опустошитель. От його треба нам і знайти, і вбити. Ну, давайте для початку наб'ємо 10 громил та 10 головорезів. От перший громила, ми його набиваємо.
Это заклинание еще не готово.
Так, все, перший громила є, потім 10 головорезів і опустошителя. Міні-боса в кінці ми вб'ємо. Давайте спочатку набиваємо по цих по 10. Друзі, з'явився гормарок, цей, якого нам потрібно для завдання вбити. Все, ми його, виходить, вбили. Друзі, де він знаходиться? Відкриваємо карту, як ви бачите, отут є пещерка. Коли ви будете бігати, набивати 10 головорезів та 10, хто там головорези і не пам'ятаю, хто там ще. Ну, коротше, громил. Ось тут ви обнаружите таку пещеру. Сам цей міні-бос знаходиться, опустошитель цей Гормарок, в самій пещері, друзі. Так що набиваємо далі так і 10 цих, поки хто там не набив, але сам факт я показав, де вбити цього міні-боса. Друзі, після того, як ми набили 10 головорізів, в 10 то там 10 головорізів, громил 10 та горморока, опустошителя. Після цього нам треба повернутися в Прибамбаск для виконання цього завдання. Біжимо в Прибамбаск, вже буду на місці, далі продовжимо. Друзі, добігаємо до Прибамбаска, навіть не прибігаємо, а чи добігаємо, ми вже в ньому. Біжимо до NPC, ось цей NPC, розмовляємо з ним, вибираємо, друзі, собі награду, кому яка краще підходить, і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, завдання ми виконали, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.